Сьогодні через загрозу ракетного удару у Дніпрі задіяні превентивні відключення електропостачання на об'єктах критичної інфраструктури. Наразі частину котелень ТРП та підвищувальних насосних станцій підключили до електропостачання. На відновлення роботи цих об'єктів знадобиться декілька годин. За завданням міського голови Дніпра Бориса Філатова, наші комунальники мають всю необхідну техніку та матеріали для проведення будь-яких робіт на мережах водопостачання та теплопостачання. Станом на 18 годину досі відсутня подача електроенергії приватними енергопостачальними компаніями в деякі районні котельні. Теплопостачання відновиться після появи електрики. Проводиться робота щодо підключення тягових станцій для відновлення руху електротранспорту. Після підключення трамваї та тролейбуси вийдуть на маршрути. Міська влада Дніпра продовжує робити все можливе, аби містяни не відчували значних проблем з поданням комунальних послуг у їхні будинки. За необхідності телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради або ж можна залишати свої заявки на вирішення комунальних проблем за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з поточними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради.
Понад 20 тисяч коктейлів Молотова. Це те, що на базах дитячих закладів освітніх робилось. Як воно виліться в історію, мені дуже цікаво, як буду через 10 років це трактувати, але це правда, так було. Ще відкрили центр допомоги матерям та дітям при вокзалі. Ця ідея була Геннадія Олеговича, досі йому дякую за це, тому що стільком людям змогли допомогти.
Актуально для вас, чекайте ще.
Ми почали допомагати тваринам з прифронтових міст, евакуацію, допомога кормом, допомога власникам, які виїхали до Дніпра з тимчасово окупованих територій. Зараз всі заклади займаються плетінням сіток, роблять окопні свічки, роблять збори, передають військовим, передають цивільним. Тобто ніхто не стоїть на місці.
Три, два, один, передаємо! Передаємо, передаємо іграшку. Дорослі не допомагають. Де, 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 я вже тут. Так, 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 хто, хто, хто?
Сьогодні у нас виступають зразкові колективи з закладів позашкільної освіти, неймовірно творчі та талановиті діти, які заряджають і себе, і всіх діточок, які прийшли. І ви можете помітити, наскільки сумують діти за сценами, за великими сценами.
Ми закупили ці ялинки в нашому ботанічному саду, були проінформовані щодо їх зберігання і будемо на наступному тижні їх висаджувати в одному із парків нашого міста.
Ви дуже круті! Ми вітаємо всіх, хто
Дуже класно, що під час війни люди роблять такі заходи для дітей, щоб вони не втрачали віру у свято і у нашу перемогу.
Нас було двоє, села дівчинка, і треба було там крутитися, хлопати, і коли казали іграшка, треба її було схватити.
Мы привыкли, что наш новогодний стол мы не мыслим себе без оливье и не мыслим, допустим, без салата шуба, без, допустим, бутербродов там с красной икрой либо со шпротами. Но сейчас постепенно эта культура, она немножечко уходит, потому что оливье все-таки не является традиционным украинским блюдом.
Коли чоловік або парубок вирушав на далеку дорогу, дружина надавала к вареним яйцям обов'язково шматочок хрону. Чому? Тому що це антисептик за тих часів був, і він використовувався в той час, коли дуже-дуже треба було підтримати його стан здоров'я.
В борще должно быть мясо. Вообще борщ – это очень, знаете, такая аутентичная, и это ж нематериальная спадщина Украины. И на сегодняшний момент вот есть одна господыня на Полтавщине, которая уже имеет около 90 видов борща.
Коли люди знаходяться в постійному цьому напрягу, війна, вони якось скуто себе ведуть. Але ж коли ми робимо в наших парках, в наших скверах якісь заходи, вони приходять з дітками, гуляють, улибаються, дітки веселяться, і це дуже радує.
До Рождества. Возьмите только.
Дуже гарно, дуже добре. Діти брали рис і смаколики, то дуже добре, дуже смачно.
Це дуже добре. Якби почаще, а отаких свят побільше. Ну, того, що все-таки після війни люди повинні відпочити, хоч трошки, знаєте, як нервна система оця нарушена оцими тривогами, оцими воздушними.
Тут є і евакуаційні виходи, вентиляція, резервне живлення у вигляді генератора. І крім того, обладнані дитячі кімнати, медичний пункт, є аптечка, є вогнегасники, тобто все те, що запас питної води, чайники для нагріву води, розетки додаткові для того, щоб була можливість заряджати мобільні телефони або інші гаджети.
Як заспокоїтись, якщо застряг у ліфті?
Самое первое, самое важное – это сделать глубокий вдох и сделать глубокий выдох.
Далі викликаємо аварійну службу, а поки чекаємо, не потрібно стрибати у кабіні та хаотично нажимати на всі кнопки.
Возможно, если у вас панические атаки, мы делаем гимнастику 3, 7, 8. На каждое число глубокий вдох и глубокий выдох.
Також відволіктись та розслабитись допоможе техніка заземлення.
Лифты у нас обычно маленькие, нужно сесть на корточки, двумя руками обхватить себя и делать легкие поглаживания. Это будет стабилизировать эмоциональное состояние человека.
Якщо ж ви застрягли з дитиною, то в нагоді буде звичайне дзеркало.
Чаще всего в лифтах у нас висят зеркала, которые увеличивают пространство. Можно какие-то гримасы, как-то развеселить ребенка, чтобы ребенок не чувствовал состояние страха.
І ще одна порада, актуальна для нашого сьогодення – більше користуйтесь сходами.
На приготовление этого стола у меня ушло 2 часа. То есть я готовила самостоятельно, мы готовим на четверых. В моем варианте это грибы и мясо. И я вот этой начинкой начинила. И опять-таки хотим сказать, что в тушенке у нас есть небольшое количество все-таки в самой банке жирка и того же самого бульона. Я этот бульон взяла, расплавила, добавила туда специи, добавила туда немножечко шафрана. И этим бульоном залила картошку, и она в ней приготовилась. Единственный момент, что сложно транспортировать, но приготовить это. И теперь мы это сворачиваем. Сворачивать, видите, я не положила сюда. Для чего? Для того, чтобы сделать бортик. А теперь плотненько сворачиваем. И я вам хочу сказать, что данный рулетик, его надо замотать в пищевую пленочку, либо в пакетик и убрать в холодильник минимум на 6 часов. Это как бы, знаете, кощунство. Так, закручиваем третий. Я так и сделала.
Взагалі це реабілітаційний центр, який приймає як тварин в першу чергу, так і людей.
Вони живуть великими групами і вони далеко не відходять від своїх нір.
Це вже, погодьтесь, це зовсім інші енергії, це вже більш лагідно, більш по-домашньому. Менше войовничості, менше лідерства, напорства і у людей, і у влади.
2013 рік. Украина не їде на саміт у Вільнюсі, відмовляється від євроінтеграції. І що? 2014 Україну починає трусити. Але, і ще раз скажу, сімка дуже неочікувана. І ті події, які ми навіть зараз можемо для себе міркувати, вони можуть відбутися якось зовсім, зовсім інакше.
Дома, это же домашний праздник. Пройдемся вечерком.
Плануємо дома.
Удома з родиною.
А як же, обов'язково. А Новий рік я завжди відмічаю, святкую вдома. Це домашнє свято. Всім українцям вірити в себе, в нашу Україну – це сила. Коли ти віриш в себе, вірять навкруги тебе, навколо всі твої друзі і родичі.
Ну, в сімейному осередку.
С семьей отметить, с подарками.
В кругу семьи, с друзьями.
Можливо, посидимо з сім'єю і все.
Ну, абсолютно нет настроения. Война. Очень жалко людей.
Звісно, будемо святкувати. Ну, ми плануємо в сімейному колі зібратися з родиною, як завжди.
Я ні. Війна в країні, які новорічні свята?
Я работник парка. Новый год планируем в нашем парке.
Будемо святкувати у кругу сім'ї, з родиною, без світла, але з емоціями, з позитивними і з рідними.
Ярослава Магучих – краща спортсменка України 2022 року серед жінок. Протягом нього вона стала чемпіонкою світу у закритих приміщеннях, срібною призеркою чемпіонату світу на відкритому повітрі, чемпіонкою Європи та переможницею Діамантової ліги. Магучих – кандидатка на участь у літніх Олімпійських іграх 2024 року у Парижі. Єлизавета Литвиненко виграла бронзову нагороду чемпіонату світу з дзюдо серед жінок, чемпіонка Європи серед кадетів та юніорів.
Микита Засенок, вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, став чемпіоном світу з боксу серед молоді до 21 року. Планує виступити на Олімпіаді 2024. Анна Рижикова, бронзова призерка чемпіонату Європи з легкої атлетики з бігу на дистанцію 400 метрів з бар'єрами, була восьмою на чемпіонаті світу у цій же дисципліні. Кандидатка на участь у літніх Олімпійських іграх 2024 року у Парижі. Анастасія Чорноколенко, бронзова призерка чемпіонату світу і Європи з боксу серед жінок. Михайло Кохан посів п'яте місце на чемпіонаті Європи з легкої атлетики з метання молоту, був сьомим на чемпіонаті світу, кандидат на участь на Олімпійські ігри 2024. Олександр Желтяков, вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з плавання «Метеор», триразовий срібний призер чемпіонату Європи з плавання серед юніорів, рекордсмен України, володар трьох золотих нагород і однієї бронзової всесвітньої гімназіади. Софія Науменко, чемпіонка в класі Ілка-6 серед дорослих Кубка Європи 2022 року з вітрильного спорту. Марія Думіна, вихованка міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, чемпіонка Європи серед клубів з тхеквондо ВТФ, п'яте місце на чемпіонаті Європи серед молоді. Данило Боснюк, чемпіон України з бадмінтону, фіналіст чемпіонату Європи 2023 року, готується до Олімпійських ігор 2024. Віра Попруга, чемпіонка Європи шашок 100, блискавична гра серед молоді, багаторазова призерка чемпіонатів світу і Європи серед дівчат та молоді. Данило Фільченко, чемпіон і срібний призер Всесвітніх ігор 2022 з воднолижного спорту. Дамір Філаретов, вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу, абсолютний чемпіон Європи з воднолижного спорту серед юнаків віком до 17 років у багатоборстві, фігурному катанні, слаломі та стрибках з трампліну. Футбольна команда спортивного клубу «Дніпро-1» вийшла до плей-офф європейського турніру Ліги конференцій, зимовий чемпіон української прем'єр-ліги, одноосібний лідер турнірної таблиці. Головний тренер команди Олександр Кучер, кращий тренер 2022 року. Форвард дніпровців і національної збірної Артем Довбик, кращий футболіст України 2022 року. Дніпровська «Аланта» – перший володар Кубка професійної волейбольної ліги України серед жіночих команд. Богдан Нікішин, головний тренер збірної України з фехтування на шпагах. Під його орудою Влада Харькова стала чемпіонкою Європи у особистому заліку. Національна команда жінок – бронзовий призер чемпіонату Європи у командному заліку, срібний призер етапу Кубка світу. Управління спорту Дніпровської міської ради організувало та провело гарну низку благодійних турнірів з різних видів спорту разом до перемоги на підтримку Збройних сил України у рамках великого проекту «Спортнаступ», що його започаткував Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
В ефірі новини від каналу Дніпро Оперативний. Це дайджест подій суботи, 31 грудня. Пекельна кухня. Пожежа на вулиці Ніла Армстронга сталася вчора близько 20-ї години. Там горіла одноповерхова літня кухня на двох господарів. Вогнем було охоплено внутрішнє приміщення будівлі та полум'я поширилось на дах. Щоб загасити пожежу, надзвичайникам довелось залучити додатковий пожежний автомобіль та особовий склад. Загальна площа пожежі склала 120 квадратних метрів. Вогнем пошкоджено домашнє майно, речі домашнього вжитку та внутрішнє облицювання стін будівлі. Травмованих немає. Затримання церковників. З управління Дніпровської єпархії УПЦ МП під покровом ночі вивозили російську пропагандистську літературу. Відомо, що співробітники СБУ готували обшуки у єпархії. Щоб приховати свою антиукраїнську діяльність, митрополит Дніпропетровський і Павлоградський Іриней дав вказівку своїй свиті вночі 30 грудня позбутись доказів, але їх затримали на Троїцькій. У машині правоохоронці виявили коробки з газетами «Російський вісник», агітаційні листівки, портрети Кирила Гундяєва, який закликав росіян вбивати українців та благословляв їх на це у своїх проповідях. Всі обставини з'ясовуються. Трагічний корпоратив. Охоронець річпорту виявив труп чоловіка 2001 року народження, без видимих тілесних ушкоджень. За його словами, група осіб гуляла всю ніч на затонулому кораблі та розпивала алкоголь. Було чутно крики. А зранку в річці він виявив труп. На місці події працювали патрульні поліцейські, слідчо-оперативна група та судмедексперти. Всі обставини з'ясовуються. Повернення світлофору. У Дніпрі на перехресті вулиць Гоголя та Паторжинського відновили світлофорний об'єкт, який було пошкоджено внаслідок ДТП. Це складне перехрестя з інтенсивним рухом транспорту, тож для запобігання нових ДТП було важливо якомога швидше полагодити світлофор. Спеціалісти КП «Транспортна інфраструктура міста» демонтували знесену опору та забетонували фундамент для встановлення нової. Після чого змонтували опору, два світлофори та освітлення. Світлофорний об'єкт вже підключений та працює. Дніпровський Грінч. Сьогодні вночі на вулиці Січових Стрільців під час комендантської години дикун на відео не зміг пройти повз вуличної декорації та почав зривати гірлянду, яка навіть не працювала. На щастя, друг поруч зміг вмовити цього грінча не робити нікому біди напередодні Нового року. Тим не менш, ми нагадуємо, що в Дніпрі діє комендантська година з опівночі до 5 ранку. Тож не порушуйте правила, незважаючи на свято.